Вірш Лесі Українки присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу, дівчину. Від неї переймали сміх, і жарти, і таночки, її байки, немов квітки, сплітали у віночки. Той він давнину покохав, той мрію молоденьку. Він перший полюбив її, як син кохає неньку, хоч була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірна вона, єдина люба рідна, хоч була б вона сліпа, каліка, недоріка, немов рана ятриться в ньому, любов його велика. Вкраїна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все, про що співали вранці, і, взявши дар від неї, ішли до іншого гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани, але доскону їй служив без ради, без омани. Усне, усе знесла і перемогла його любов і сила. Того, того великого вогню і смерть не погасне. Усе таки до тебе думка лине, мій знапащений, нещасний краю, як я тебе згадаю, в грудях серце з туги жалю гине. Всі очі бачили скрізь лихо і насилля, а тя, що від того не видали, вони б над ним ридали. О сліз таких, що в них топитись, доволі вже їм литись, що сльози там, де навіть крові мало.